За даними слідства, обвинувачуваний та його знайомий були залучені представником Збройних сил Російської Федерації до конфіденційного співробітництва з метою отримання розвідувальних даних. Виконуючи вказівки куратора, чоловіки за грошову винагороду відправляли йому за допомогою одного з месенджерів фото та відео місць дислокації військових підрозділів Зе Ес У та інших військових формувань, кількості їх особового складу, місць дислокації, а також кількості їх військової техніки та її переміщення на території міста Шостка та Шосткинського району. Нагадуємо, спільника обвинувачуваного четвертого листопада поточного року вироком Шосткинського міськрайонного суду засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Стосовно куратора з Російської Федерації триває слідство. Блекаут – це слово щільно увійшло в наше життя за останні кілька тижнів. Нас лякають повною відсутністю електроенергії, а відповідно і інших комунікацій через постійні ворожі атаки на критичну інфраструктуру країни. Але українців не так просто зламати. Навіть попри купу проблем ми готові зустріти і повну темряву. Приклад тому – пункти незламності, де будуть надавати людям можливість отримати доступ до інтернету, підзарядити гаджети та зігрітися навіть під час блекауту. Готові до найгіршого розвитку подій не тільки в Шостці. В селах громади теж працюють пункти незламності, як от у Миронівці, де подібне місце порятунку і єдності відкрито на базі навчально-виховного комплексу.
Пункт незламності створений на базі Миронівського навчально-виховного комплексу з метою створення безпечних умов, забезпечення теплом, світлом, навіть і продуктами харчування, чай гарячий, в період тривалого відключення електроенергії на території нашої громади. У пункті незламності маємо окремий санітарний вузол, гаряча, холодна вода подається, забезпечено продуктами харчування, значить, є генератор, світлова електростанція, яка працює за наявністю сонячної енергії, де можливо зарядити гаджети, телефони, це крім те, що буде генератор подавати електроенергію. Медична аптечка укомплектована на надання першої медичної допомоги, модем встановлений у укритті, телефонний стаціонарний працює, ну і мобільні зв'язки у нас всіх передбачені. Павербанки в нас є і електричні ліхтарики заряджені великої потужності на випадок відсутності електроенергії, ми їх використовуємо.
Згідно розрахунків, такий пункт незламності зможе одночасно прийняти сто десять людей, говорить пан Михайло. Для дітей тут облаштований дитячий куточок, а для мам з дітьми є навіть ліжка на випадок необхідності переночувати. В пункті незламності затишно і тепло, адже поруч працює власна котельня.
Директор навчального закладу вдячний не тільки працівникам ен ве ка, завдяки яким вдалося облаштувати комфортне і безпечне місце для жителів селища на випадок надзвичайної ситуації. Говорить, що кожен мироненчанин наближає перемогу по-своєму.
Силами всього навчального закладу наші мешканці долучаються до допомоги Зе Се У.
Заступник міського голови Олександр Проценко погоджується з паном Михайлом і впевнений, що допомога пересічних громадян у наближенні спільної перемоги над ворогом неоціненна. Проте і міська влада не сидить, склавши руки. Робота над створенням нових пунктів незламності кипить майже цілодобово.
Влада дала сюди генератор, дала е, харчі, аптечка і так далі. Укомплектувала цей пункт незламності. Взагалі таких пунктів незламності у нас по Шосткинській громаді на даний момент вже двадцять вісім штук. Ось, і далі буде ще. Якщо у нас не буде світла і не буде опалення, то це пункт, де можна буде обігрітися, де можна бути, буде справити перші потреби і також нагріти собі харчів поїсти і так далі. Взагалі ми пункти незламності розраховуємо на, ну, до, до тридцяти днів. Із цього, із цього розраховується кількість паливо-мастильних матеріалів і так далі. Для наших міських потреб, для, для громади міста є резерв по паливо-мастильним матеріалам.
двадцять вісім пунктів незламності вже розгорнуто в Шосткинській громаді станом на початок грудня. сімнадцять з них працюють у Шостці, одинадцять – на території старостинських округів.
Ці пункти на сьогоднішній день забезпеченими генераторами, забезпечені е, буржуйками, е, забезпечені паливо-мастильними матеріалами, забезпечені е, подовжувачі. Одночасно можна зарядити двадцять п'ять телефонів. От, також забезпечені продуктами харчування, організу-, організовано е, куточки для дітей, де діти можуть е, проводити час.
Наразі в Україні вже розгорнуто майже п'ять тисяч пунктів незламності, які забезпечені всім необхідним. При цьому український уряд веде перемовини щодо можливості закупити тисячі терміналів Starlink, якими планують, зокрема, забезпечити і пункти незламності.
Шашки, шахмати, дартс, крос на візках, пауерліфтинг. У цих видах спорту змагалися учасники п'ятнадцятої міської спартакіади. Переддень Міжнародного дня людей з інвалідністю, що відзначають третього грудня, голова громадської організації «Паритет Шостка» традиційно підбив підсумки змагань.
пятнадцатая городская открытая спартакиада. Почему открытая? Потому что к нам приезжают с других городов на нее и м, участвуют. Был- Первые года там пять-семь лет, наверное, ездили из Киева, приезжали ребята с Черкас. Э, Это мотивировало нас больше заниматься спортом, чтобы достичь лучших результатов. Вот. Поэтому она у нас открыта всегда, и мы принимаем гостей.
Цьогоріч перше місце серед чоловіків посів керівник громадської організації Дмитро Васильцов, серед жінок – Наталія Сєдих.
В шахматах и в дартсе. Интересно, так взяла да попала первое место. Аж непривычно как-то.
Світлана Самойленко посіла третє місце. Участь у спартакіаді бере п'ять років.
Е, Мені подобається як і спілкування з усіма, так і позмагатися, спробувати якісь нові види спорту. Завжди в дартсі беру участь, стрільба дуже подобається. Даже е, не очікувала від себе, що мені сподобається стріляти.
Пані Ірина вже досвідчена учасниця, адже змагається з дві тисячі восьмого року. Говорить, під час спартакіади важлива взаємодія та спілкування з іншими учасниками.
Дякуємо нашим е, організаторам, хто організовує ці мероприємства. Особливо дуже приємно, коли позвонять, ти наче на крилах летиш на ці соревнування. Це зразу як то окриляє, появляється, де то сили беруться, щоб е, зустрітися. Бажаємо усім усім е, щастя, здоров'я і мирного неба. І нашим захисникам, благодаря нашим захисникам ми можемо сьогодні зібратися, і хай приходять з перемогою додому, ми їх чекаємо. І любий крос нам, е, благодаря їм, що вони там, нам не страшно ні що.
Дмитро Васильцов подякував спонсорам, які надають свою допомогу громадській організації, зокрема допомагають втілювати у реальність спартакіаду.
Перейдем к нашим э, спонсорам, друзьям, которые нас поддерживают, всегда дают свое плечо. Вот, э, Ивченко Александр Анатольевич, ему э, благодарность.
Також відзнаку отримала ГО «Пліч-опліч», яка приїздить на змагання з Кролевця.
Кролевецкая команда к нам приезжает, поддерживает наши как бы соревнования. Они тут рядышком по соседству живут. Мы ездим к ним на это. Познакомились мы с ними, с их руководителем познакомился. Я бежал ультрамарафон сто километров, вот рекорд Украины когда делал. И у нас был пробег через Кролевец.
Років десь, мабуть, три, да, чотири. З рока три-чотири ми десь сюди приїжджаємо, да. Кожен рік ми беремо участь, нас приглашають, ми беремо участь у змаганнях.
Окрім урочистої частини та привітання переможців, Дмитро Васильцов не зміг оминути тему проблем людей з інвалідністю. Тим паче, після початку повномасштабного вторгнення ці категорії осіб залишилися менш захищеними. Як зазначив пан Дмитро, одне з питань полягає у роботі соціального таксі.
Хотелось бы обратить внимание на работу социального такси.
В нынешнее вот военное положение очень э, тяжело, много людей с инвалидностью. Э, Надо добираться до учреждений, до медзакладов э, других. Мы нуждаемся в этом транспорте.
Активний вболівальник міської спартакіади пан Ігор розповідає, що з двадцять четвертого лютого проблеми людей з інвалідністю постали більш гостро.
Перші дні війни, ну, дуже страшно було, тому що ми, у нас вікна виходять якраз на сторону кордону, ми як були у батьків у Путивльському районі. І ми це все чули і бачили на власні очі, всі ці вибухи. В п'ятій годині ранку у нас був підйом від вибухів. І велика проблема, наприклад, ну, спуститися в той же підвал. Це неможливо, бомбосховище. А так, те саме, якщо тепло і тому подібне. Людині з інвалідністю дуже важко, і теплообмін не такий, як у здорової людини. А так, світло теж світло. Ми більшу частину часу знаходимося в квартирі, і світло – це дуже важливо для нас.
Міжнародний день людей з інвалідністю – ще один привід привернути увагу до гостросоціальних проблем, від яких не можна залишатися байдужими.